Тушите свет по всій Росії. В смысле? Ну, в смысле, в коромислі. Путін тушить, ну і ви тушіть.
Но я, когда ухожу спать, я везде свет гашу. Это привычка с детства, потому что я помню, да, от, от родителей. У меня мама, папа, они, когда мы, они везде ходили, там свет выключали, чтобы. Поэтому это вот это то, что вот из детства пришло и навсегда со мной останется.
Це ж просто ноги обмочить. Путін, виявляється, ще може ходить. Він ходить, руку так протягує, світло клац. Соромно, але спитаю, а що так прям самий ходить? От по всьому бункеру чи по палаці тому в Геленджику там вже під вісімнадцять тисяч квадратних метрів? Це як? Поки гасить Геленджик, псевдопутін, цей мужик уже давно нічого ні гасити, ні тушити, ні виключати, ні клацати не напрягається. Бо що? Що старається, що не старається, зі світлом геть не получається.
А сколько, на сколько часов вам дают электричество?
Нисколько.
А, вообще не дают?
Не.
Ну як його вимикати те, що не вмикають? А добре було б, щоб вмикали, а влада російська все уникає. А. Вмикати світло, Б. Відповідати, чому не вмикають, і В. Коли ввімкнуть.
Глава пообещал, так, что-то ни черта. Надо надоедать ему. Обещал электростанцию.
А когда будет, когда обещают?
А кто его знает. Обещано ждут.
Три? Три роки? Та які же ж три, виють баби і мужики? От тут сім років без світла, тут дванадцять, а тут ще й не починали рахувати. Два покоління росіянців точно розмножились за безелектричних часів. А літом як без світла. А от так. Той момент, коли холодильник – це просто шафка з поличками і сильно неприємним, але дуже характерним запахом.
Да.
Система хранения и холодильник.
И холодильник. Ну, правда, потому что продукты, это, холодильник не функционирует.
Уже на протяжении двух лет у них нет света
Ні-ні-ні, вам не причулося. Двох років. Не двох днів чи тижнів. Два роки день у день вони чекають, поки тімень спаде за вікном, аби трохи світла у хату зайшло. А в Сибірах їхніх сонцем, як всі ми знаємо.
и, и соответственно, нет воды, потому что поставить помпу, чтобы качалась вода, нет такой возможности, потому что нет электричества.
Телевизор стоит, он упакованный, потому что, ну, мы не можем его подключить, у нас нет электричества для этой цели.
І що? Як воно, життя без зомбоящика? Невже прям оцих пропагандистських пропагандоній не чують, не знають і без них виживають? Хм. Невже ж не чули, як виперскниш із марша пропагандистів вийшов і заявив: да будет свет. Ну і всім привіт.
Когда электричества нет.
Вот с двенадцатого, э, с двенадцатого года.
Ого!
Аж з року дванадцятого. Так а Путін в курсі? Та звісно ж, він в курсі. Він в курсі всіх в курсих.
Пусть налогоплательщики западных стран услышат эти цифры и подумают, куда их правительство тратит их народные денежки. Системы Ж К Х те же самые, поднимать заработные платы и так далее. И везде много проблем подобного рода. У нас тоже, но у них гораздо более острые.
Та звісно, гостріше. Хіба ж це рівень гостроти, коли є свічка і є ти.
А как вы зимой, вы тут со свечками, что ли?
Да, со свечками.
Эх, заботится наше правительство о народе, жалко, не о нашем.
Так, заждіть секунду, не спішіть. А вашим теж заботиться ще як. Світле світло освітило Росії половину. Точніше, якщо міряти лінійкою, то шістдесят шість відсотків квадратури без електроенергії. Централізованої, зі стовпами, дротами, такої, що її за кордон активно продають. Продають, але не тут. Так от, офіційної статистики, скільки саме населених пунктів не електрифіковані, не ведуть на Російщині. Бо що? Соромно має бути за ті десять чи тридцять тисяч тисяч населених пунктів. Точно невідомо скільки, але тисяч. десять чи тридцять, які без світла сидять. Але навіть ті, що далі від Москви, в цивілізацію не хочуть, бо там гомо що то там, сапієнси, мабуть.
В город не хотите? Здесь хорошо?
Конечно, сам для себя живет. Ну, а там сидит в городе, только звонки идут и идут. В Москве голубые одни.
Не те, щоб голубі, як дідові здається, але йому і не здається, що хтось у тамтій Росії раптом має здатися і в люди податися, ну, подбати про тих, хто за цих голубих сіро-буро-малинових. Слухайте, до слова, щось на кшталт такого і має вийти, якщо змішати оці їхні триколірні рускоскрепні кольори із двоколірним колорадом. Е, і от що, їм що світи, що не світи, все одно одні скрипти. І електрики не надо, С Ш А все виновато. Серйозно. Вони це серйозно.
Не хотите в Америку?
Нет, они все враги, ждут, когда Россию ослабить, на колени поставить. Раньше не добили их.
Недобітелі, коленовставателі і ватопожирателі ніяк не можуть розгледіти у тій темряві, хто їм направду коліна все глибше і глибше вгружає.
Знаете ли вы, как живут простые люди в России сегодня?
Знаю, знаю, конечно. Во-первых, у меня общение есть до сих пор.
А раптом не знає. Тут от йому з Єйська нагадали, бо Єйськ економний. Ну, точніше, на ньому зекономили по дванадцять годин на день світла. Економили аж так, що світла не дали ніяк.
Такое долгое отсутствие электроэнергии в жилых помещениях приводит к ухудшению здоровья жителей наших домов, ухудшению санитарной обстановки, выражающейся в порче продуктов в обесточенных холодильниках, а также отсутствии холодного водоснабжения по причине неработающих без электричества насосов подачи воды на этажи. В то же время многие развлекательные и второстепенные учреждения в нашем городе постоянно обеспечены электроэнергией.
От вони дивні. Ну хто ще ці второстепенні? Може, це от співачка Альона Кравець?
Живе зірка російського масштабу на Рубльовці розкішніше нікуди, і світло їй світить на всі три поверхи.
Смотрите, вот у нас какие красивые потолки. Осветить и озарить, чтобы в такую красоту, конечно же, необходимо много-много света. Вот, поэтому, конечно же, на свет у нас очень много идет электроэнергии. Комнат-то много, посмотрите, вон какой огромный кинозал.
Кінозалити в Росії можуть не всі.
Тут свету вообще почти в деревне нету.
Що це за формулювання «почти»? А от так, стовпи є, дроти є, а світла кіловатів не є.
Например, в Юстозере нет постоянного электричества. Оно работает строго с двух часов дня до полуночи. Без света у людей пропадает связь, в выключенных холодильниках портятся продукты.
Три часа в сутки дают нам свет. Вот час утром и вечером.
А так получается, у вас нет, да, электричества?
Нету.
Іркутськ потерпає, що при мінус тридцять п'ять у них всі пробки летять, бо холодіща, людей сто тисяч, і вони як включають обігрівачі, то гасне буквально все. Ну і буде гаснути С-стабільність. Он будинки нові навіть не підключають до електромереж. Ну бо нікуди. Одним словом, якщо готові в росіянщині жити, доведеться піч купити. Серйозно, серйозна порада від комунальника на державній зарплаті.
Но без печи жить — это вот термин такой беспечности. Вы как глава семьи, ну, надо думать о надежном теплоснабжении, переживать за жизнь и здоровье своих э, домочадцев. Да.
Як вам самі винуваті, треба пічку купувати.
Я вот <clears throat> недавно, недавно рассказывал своим коллегам по поводу того, как, как моя семья жила. Напомнил им, не напомнил, рассказал о том, как у меня папа лазил там, счетчик смотрел, каждую копеечку высчитывал, чтобы заплатить вовремя, вовремя и в полном объеме заплатить за электричество.
Вчасно і повністю, дорого і боляче платити за світло навіть російським зіркам он Путіну не боляче. Я прям бачу, я прям бачу, як він з пенсіонерами у черзі в касу стоїть, платіжки отак теребить. Так от, Путін може платити, а зірки їхні не дуже.
Я живу в обычной двухкомнатной квартире, но я где-то плачу пятнадцать тысяч в общей сложности за коммуналку. Это немало, понимаете, в месяц, ну, включая там свет. Вот. Поэтому, когда вдруг приходит там в конце года или еще какие-то платежки, что я опять должна, я возмущаюсь.
А не варто. Тепер же ціни нові. Росіяни добре жили, то їм ціни й оновили.
И радуемся, сегодня повысились тарифы на ЖКХ. Там что-то от десяти до двадцати процентов в зависимости от вида услуги и региона. Самое высокое повышение за последние многие годы. Да-да.
В то же время наше правительство прощает таджикам двадцать пять миллиардов рублей долгов за электричество, а в Абхазию электричество поставляется чуть ли не бесплатно.
Ну, не на двадцять, а на дванадцять з половиною відсотків світло стало дорожчим для росіянців. І це ще сильно не кінець. У них там заплановано все вище, вище, більше, більше. Платить е, будуть ті, кому пощастило, електрифікуватися і жити в умовах цивілізації. Наступного року ще дорожче на дев'ять відсотків, двадцять сьомого на сім і плюс п'ять відсотків у двадцять восьмому. Ну і мені зізнатися, у цьому їхньому плані сильно напрягає, що вони на три роки собі плани будувати дозволяють. А хочеться ж як? А хочеться ж раз рубильник і ніякого тобі світла в кінці російського тунеля. Серйозно?